Будучи молодим підприємцем, ви повні амбіцій, ви повні сил, бажання, енергії. У вас бажання підкорити цей світ, підкорити цей ринок. У вас є бажання реалізувати те бачення, яке є у вас про ваш бізнес. У вас є ідеї, у вас є ідеальна картинка, яку ви для себе створили, до якої ви прагнете, заради якої ви покинули свою роботу, безпечне, безтурботне місце. Для більшості людей насправді безтурботне місце, яке насправді ризиковано покидати, чим більше ти працюєш на роботі. Чим більше працюєш, тим більше звикаєш, тим більше в тебе причин залишатися там на місці. І тим не менше, молоді підприємці, які наважилися, сказали: ні, я комфорт не проміняю ні в якому разі на своє особисте бачення, на свою ціль, на те, до чого я хочу прийти. А додайте сюди ще такий фактор, як енергія, як віра в свої сили. І вас виштовхує з вашого робочого місця зі швидкістю ракети, насправді. І от ви на ентузіазмі, і от ви повні сил, бажання, віри в свої сили, віри в свій успіх, ризикуєте, можливо, збираєте команду довкола себе, працівників, а, скоріш за все, партнерів для початку. Починаєте свою справу. Ви кайфуєте в процесі, багато емоцій, багато бажань, багато планів, перспектив, але, на жаль, ви стикаєтеся з такою реальністю, яка показує вам, що все в бізнесі далеко не так, як ви сподівалися. Що партнери мають свої погляди на бізнес, які відрізняються від ваших поглядів. Що партнери в більшості своїй не настільки серйозно налаштовані на розвиток справи, на ідею, скільки на гроші в моменті. Їхні питання скоріше зводяться до формату «а скільки я зароблю?», «а яким буде прибуток?», А вам це наче ножем по серцю, тому що ви вірите в ту справу, ви вірите в те, що ви робите, у вас є бачення, у вас є цілі, у вас є ідеї, як це має виглядати. А вам просто все зводять до грошей. У вас є свої переконання, у вас є ідеї, як ви будете ринок захоплювати. Ви ж надихнулися Рокфеллером. Ви ж надихнулися тим, як Форд збудував свій бізнес. Ви хочете цього ж самого. Але, на жаль, як відомій нам казці, лебідь, щука і рак, ви тягнете зі своїми партнерами свою справу у різні сторони. І ці різні сторони виступають протитягою один до одного. Я поясню, що це означає в бізнесі. Це означає, що зусилля, які ви тратите на розвиток бізнесу, які мали би вести його по експоненті доверху завдяки вашій енергії, завдяки вашому включенню, нівелюються діями вашого партнера, який дуже часто некомпетентний в тому бізнесі, в який ви його запросили, який дуже часто керується особистою вигодою, а не вигодою вашої компанії в цілому, які дуже часто швидко виходять із бізнесу. І нерідко, дуже нерідко, ситуації закінчуються конфліктами, сварками в кращому випадку, коли ви ще на початку розійшлися. А коли ви розходитеся пізніше, коли ваш бізнес почав приносити дохід, коли ваш бізнес показав, що він здатен приносити гроші, а не просто чергова цікава ідея, чергове цікаве заняття, ось тоді ви починаєте з партнером конфліктувати сильніше. І чим пізніше ви розходитеся із партнером у цій ситуації, тобто чим більшого успіху ви досягли в спільному партнерстві, тобто чим більше грошей заробив ваш бізнес в моменті, коли ви залишалися партнерами, тим більше проблем в подальшому ваш бізнес принесе вам. Не сам бізнес, а партнер, який є частиною цього бізнесу. Нерідко ситуації закінчуються судами, в кращому випадку, якщо ми йдемо саме по маршруту закону.
А часто закінчується ситуації кидаловом, де партнер кидає власника, де партнер може забрати клієнтську базу, де партнер може забрати гроші з вашого бізнесу, де партнер може ваш бізнес переписати на себе. І тоді справа, в яку ви стільки вклали, в яку ви вірили, на яку у вас були такі великі плани, вона залишається не просто втраченою для вас, вона залишається тим негативним якорем страху на майбутнє, що партнер може вас кинути. Людина, якій ви вірили, може вас кинути. Людина, з якою ви дуже багато років знайомі, бо дуже часто в партнерство молоді підприємці, та й насправді зрілі теж запрошують родичів, друзів, знайомих. І часто саме гроші показують, наскільки ж хорошими були ваші стосунки. І гроші завжди переважують в цій моделі, в цій концепції. А у вас, як у того, хто придумав цю ідею, як в засновника, тому що саме ви той, хто придумали цю ідею, ви є засновником. У вас є право на цей бізнес. Ви його знаєте, у вас є ця ідея. Це вам першим прийшла ця ідея цього бізнесу. І ідея прийшла не просто так, на основі вашого досвіду, на основі певних ваших знань, певного розуміння. Якщо ми не кажемо про імпульсивну модель бізнесу, де просто були підрахунки базові на калькуляторі, на телефоні за кілька хвилин, і було зрозуміло, що справа вигорить, але такі проекти зазвичай як швидко починаються, так швидко і закриваються, тому що вони нагадують сірник. Швидко загоряється, але рівно так само і швидко згоряє. Якщо ми кажемо про модель фундаментальності, де бізнес базувався саме на тому, що ви знали, на тому, що у вас був певний досвід, на тому, що ви бачили, як такий бізнес працює, то відповідно бізнес і проіснував довше, відповідно бізнес і приніс гроші, відповідно бізнес і дав вам можливість жити за його рахунок.
Якщо ви навіть не на цьому етапі, але ваш бізнес приносить гроші, в нього є всі шанси стати таким, який буде забезпечувати вас і вашу сім'ю. Абсолютно справедливо буде відмітити той факт, що при використанні правильних інструментів і при недопущенні конфліктів із партнером. Але, на жаль, конфліктів уникнути вам не вдасться повністю, як би ви не намагалися партнера свого задовольняти, як би ви не намагалися зі своїм партнером домовлятися, бути демократичними, бути ліберальними, відштовхуватися в першу чергу від його інтересів і тільки після цього задовольняти свої, то апетит в цій ситуації у вашого партнера буде тільки рости, тільки рости, абсолютно. Тобто дасте йому уступку в одному, йому захочеться більшого. Дасте йому більше грошей, ніж він заслужив, він захоче більше, бо буде вважати, що це є цілком заслужена сума, раз ви йому заплатили. І ніхто не виключав той фактор, що ваш партнер керується далеко не тільки своєю особистою думкою. Дуже часто в партнерських відносинах на практиці я спостерігаю те явище, що є консультанти з боку, так звані. Консультанти – це не мається на увазі фахівець, який рекомендує, як краще поступити, а консультанти в вигляді членів сім'ї, які дивляться заздрощами на партнера, того, хто заснував цей бізнес. Я зараз кажу за сторону вашого партнера, наприклад. І, звісно ж, у батьків, дітей, дружин, чоловіків, партнерів виникає абсолютно справедливе, на їхню думку, бачення, що ти ж працюєш немало, ти ж є частиною цього бізнесу, а чому ти так мало отримуєш? А чому ти недоотримуєш, а ти ж заслуговуєш більшого? І, звісно ж, вашому партнеру дуже легко прийняти цю концепцію і триматися за неї. І задавати собі питання, дійсності, я ж працюю так, як він. Ну, він собі так вважає насправді. Ви ж то знаєте, що ви працюєте більше в своєму бізнесі. А він дуже часто не дотягує до цього рівня навіть. А він задає собі питання, а чому я недоотримую? А чому я так мало отримую?
І це штовхає його пхати палки в колеса або брати собі касу на себе більше грошей. Так будуються часто партнерські відносини, якщо не в більшій, в домінуючій кількості партнерських бізнесів відносини будуються саме на цьому принципі, саме на цій концепції. Ви запитаєтеся мене, Дмитре, невже ти маєш на увазі, що партнерський бізнес не потрібен? Абсолютно ні. Я знаю багато прикладів, коли партнерський бізнес є дуже сильною синергією, де один підсилює іншого, де є командна робота. І я вам скажу більше, цей бізнес дуже часто стає не просто середнім, а він стає великим бізнесом. Яскравим прикладом одного із таких бізнесів це є компанія АТБ. Це є партнерський бізнес. Але я кажу про те, що є велика кількість, домінуюча кількість бізнесів, які в партнерстві тільки заради грошей. І коли все будується на основі грошей, то єдиний якір, який тримає людей в бізнесі, це є гроші, а не ви як партнер, не ви як опора, не ви як друг. Я вам скажу так, що в більшості справжніх партнерських бізнесів іде дружба. В дитинстві справжня дружба, яка доведена роками, яка доведена і переконана ситуаціями, в які потрапляли ці люди, коли вони витягували один одного, коли вони допомагали один одному, коли є велика повага партнера до партнера. Навіть тоді, коли партнер знаходиться у відпуску, його зайвий раз не турбують. І таким чином будується партнерство, що один без одного не має права жодного рішення приймати. Але це є вже деталі, це вже є нюанси. Я вам веду до того, що партнерський бізнес – це насправді набагато складніше явище. І якщо воно не підкріплене сильними сторонами людини, яку ви хочете взяти в партнерство, а підкріплено, скоріш за все, бажанням просто поділити вкладення в бізнес, тобто вам потрібно сумарно вкласти в бізнес мільйон, у вас є 500 тисяч, і у вашого партнера є 500 тисяч. І ось так ви стартуєте. Це є один формат роботи, ви ділите витрати. Інший формат роботи, коли ви би хотіли взяти людину до себе на роботу, крутий фахівець, але у вас немає грошей зарплати платити, тому що логічно, це є новий бізнес і ви берете її собі в партнерство. Але, на жаль, ви не контролюєте, що відбувається далі. Навіть якщо людина погодиться з вами працювати, ви не знаєте, як вона себе поведе потім, як вона поведе себе в подальшому, коли будуть виникати труднощі в бізнесі, коли Це є насправді кращий сценарій, чи коли будуть в бізнесі виникати успіхи. Як людина буде оцінювати цей успіх? Як людина буде оцінювати свій вклад в цей успіх? Подумайте над цим питанням, це є дуже важливий момент. Згідно ж концепції Української бізнес-лабораторії, то партнерство будується на взаємоповазі, на сильних сторонах кожного із партнерів, який буде входити в цей бізнес, на рівних інвестиціях в цей бізнес, на правильних домовленостях між партнерами, які будуть працювати в цьому бізнесі, і прописанням поведінки партнерів в тій чи в іншій ситуації. Причому основа повинна бути така, що це є люди, які навіть без бізнесу могли би між собою взаємодіяти. Як партнери, як одна єдина команда. Тобто хто-небудь на партнерство не піде. Партнерство – це є жорсткий відбір, партнерство – це є серйозний вибір на роки, на десятки років вашого бізнесу. Звісно ж, якщо ви плануєте будувати серйозний бізнес, а не просто погратися в підприємців. Тільки в такому випадку. Партнерство – це надзвичайно серйозний і дуже важливий вибір для вашого бізнесу. Це є той тил, який буде прикривати ваш партнер. Це є партнерство. Ви прикриваєте одну зону бізнесу, ваш партнер покриває іншу зону вашого бізнесу. Ви є в синергії, ви доповнюєте один одного, ви підсилюєте один одного, ви прикриваєте один одного, ви одна єдина команда. І тут яскравим прикладом я би хотів привести приклад із фільму «Матриця», третя частина, де Морфеус, Трініті і Сераф ідуть разом до... Я не пам'ятаю, як звали цього персонажа, до француза. Здається, така в нього була кличка. І вони йшли так, що зброя була розставлена ось так в сторони, і вони були спинами один до одного. І ось так по колу проверталися, коли переміщалися. Подивіться фільм, якщо ви раптом не бачили. Цей момент дуже важливий. Ось що означає партнерство, ось як ви переміщаєтеся. Тобто ви не просто покриваєте зону, але й в момент, коли ви зміщаєтеся під кутом, провертаючись на місце свого партнера, ви покриваєте навіть його зону. Ви стаєте взаємозаміняємими елементами без страху того, що ваш партнер може вас кинути, якщо він стане на ваше місце, розбереться в елементах в структурі вашої роботи. І тут без правильної стратегії не обійтися. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно будувати партнерство, тоді записуйтесь на консультацію, посилання залишаю внизу. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.